Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом. Сьогодні сталася страшна трагедія, про яку мовчать. Один російський удар обірвав життя наших хлопців, життя волонтерів. Є загиблі й поранені. Здали місцеві колаборанти поблизу Часового Яру, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Тільки Україна, тільки наші Зе Ес У можуть впоратися з цими виродками і звести їх зі світу на вічні віки. Я хочу нагадати світові та всім лідерам: ви допомагаєте не нам, ви допомагаєте людству, пише Тимошенко, реагуючи на звірства. Цинічно? Так. Саме Тимошенко в свій час міняла на газ нашу зброю, загнала нас в повну залежність від Росії по газовим договорам, і зараз одна популістка намагається вчити інших популістів. Сама ж Тимошенко любить відпочивати за кордоном, подвіжувати в Конча-Заспі і катнутись за піаром у фронтовій області. Вочевидь, після зняття ролика пішла пити коктейлі в ресторані. Лідер українського політичного блоку «Батьківщина» Юлія Тимошенко, яка на початку року скандалилась туристичною поїздкою в О А Е, продовжує поводитися як чинний прем'єр-міністр України. Однак насправді політик таких повноважень немає. Справа в тому, що Юлія Тимошенко приїхала найімовірніше з робочим візитом до міста Полтава. Тут лідер «Батьківщини» відвідала місцеву обласну лікарню і по старій пам'яті перед нею вишикували співробітників установи в шеренгу, як це було за старих недобрих часів, і простим українцям така поведінка Юлії Володимирівни не сподобалася. Про це стало відомо завдяки повідомленням місцевих медіа та публікації користувача мережі Twitter під ніком Леся Українка. Юля Дубайська приїхала до Полтави до лікарні. Ну, зла не вистачає. Ось нахуя дорослих людей ставити перед нею як малолітніх дурочок. Де ваша гідність, пише користувач Twitter Леся Українка. У мережі також з'явилися кадри того самого візиту Юлії Тимошенко до полтавської лікарні. Українці під публікацією почали активно коментувати інцидент. Медсестра з Часового Яру після сьогоднішньої трагедії написала: «Нащо ти їздиш, піаришся, розповідаєш, що влада не така, ти сама то така, людям їсти нічого, платити нічим, пашемо про три зміни, а ти піар розводиш, господи, ти закрий вже ти рот, люди гинуть». Міністр Німеччини п'є каву з паперового стаканчика серед людей на площі, а тут знову цирк. Та хто вона така взагалі, ця шмуля, говорить ще один користувач мережі. Нахуя це все? Люди на роботі, навіщо цей грьобаний цирк? Депутати коли-небудь навчаться, як поводитися, вони слуги народу, не народ їм слуга, і після Дубаю не соромно цим займатися, пише ще одна українка. Колись бачив, як це відбувається, був я в держструктурі, туди приїхав депутат ВР. Я зсередини бачив, як усі бігали і не знали, що робити. У результаті всі пішли зустрічати депутата з хлібом. До слова, пишуть, що з обшуками прийшли до Юлії Володимирівни. Питання будуть йти про чотириста мільйонів, які вони з зятям та чоловіком заробили на армії. Глава «Батьківщини» Юлія Тимошенко та члени її родини, зять та його батько, стали фігурантами розслідування Бюро економічної безпеки БЕБ про те, що Артур і Леонід Чечоткіни мають практично монопольне становище постачання продуктів харчування до Міністерства оборони.
Обозріватель писав ще кілька тижнів тому. Тепер зв'язок Тимошенко з держзакупівлями розслідують і силовики. Як з'ясувалося, співробітники БЕБ кілька компаній з орбіти Юлії Володимирівни разом із фірмами бізнесмена Олега Атаянця ухилилися від сплати податків майже на чотириста мільйонів гривень. Детальніше читайте у матеріалі «Обозріватель». Леонід та Артур Чечоткіни протягом кількох років завойовували фактично монопольне становище у постачаннях продуктів харчування Міністерства оборони. Більше того, за інформацією «Обозріватель», саме вони зливали інформацію на своїх конкурентів, які також отримували тендери на сумнівних умовах. Другою особою, причетною до схеми із закупівлею продуктів, може бути одеський бізнесмен Олег Атаяц. Ймовірно, це земляк, одеський партнер з сімейства Чечоткіних. Офіційно Олегу Атаяцю належить низка підприємств, що займаються виробництвом продуктів. У деяких компаніях він залишається власником, в інших залишився тільки в історичних даних. Серед них Агроресурс, Агроземлересурс, Буджак один Л, Агропродукт. За даними обозрівателів, у схемі з ухилянням від податків має відношення компанія «Новопостач». Підприємство також зареєстроване в Одесі. Тендери Міністерства оборони засекречені, тож відстежити участь у держзакупівлях з допомогою відкритих даних не можна. Раніше його пов'язували з ТОВ «Воєнсервіс Волонтер». Атаяц був співвласником ТОВ «Мезонка» разом із колишнім власником воєнторгу Андрієм Усенком. Компанія «Воєнторг Волонтер» отримала тендери на постачання харчування у Дніпропетровській, Запорізькій, Волинській, Закарпатській, Рівненській, Львівській областях, Івано-Франківській, Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Чернівецькій та Харківській областях. Реальні ж бенефіціари – сімейство Чечоткіних та їх впливова родичка Юлія Тимошенко. Компанія переможця державних закупівель у двадцять другому році постачала продукти харчування для державних структур. Б перевіряє причетність до організації та діяльності злочинної схеми членів сім'ї народного депутата України, голови однієї з фракцій Верховної Ради, йдеться у правоохоронців. Схема працювала так: постачальники закуповували свій товар за готівку, а за документами такі операції проводили як закупівлі від інших підприємств. Деякі з них мають ознаки фіктивності. За результатами розслідування вже було накладено арешт на вісімсот мільйонів гривень, які перебувають на рахунках компаній-постачальників. У ході слідчих дій детективи БЕБ провели двадцять обшуків. Тимошенко раніше забезпечила своєму зятю вплив на державну зернову продовольчу корпорацію. Ймовірно, за право призначити свого менеджера до держкомпанії Тимошенко продала голоси депутатів своєї фракції, тож опозиційна «Батьківщина» здала дванадцять голосів за бюджет України в двадцять першому році. Таке голосування нонсенс. Опозиція традиційно не підтримує бюджету коаліції або монобільшості, оскільки не бере на себе відповідальність за рішення влади. Наприклад, Європейська солідарність, голоси навіть О П З Ж не дали жодного голосу за. А фракція Тимошенко свої голоси віддала і незабаром отримала нагоду призначити керівника до Державної продовольчо-зернової корпорації. Юлія Володимирівна сама дізналася, що рекомендувала свою людину. Я можу твердо сказати, що ми запропонували фахівця на цю посаду, глави Д П З К У. Я думаю, що людина, яка очолює корпорацію, найближчим часом пишатиметься її роботою, сказала Тимошенко в ефірі одного з телеканалів у двадцять першому році. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.